Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали сьогодні ми на коп з татом, хрещеним, маму взяли з собою, вона теж тут по полю ходила. Нам надушили мені так ці навушники, зніму їх. Походили ми по полю, знахідки досить таки непогані, але, на жаль, поле ще не переоране, не задисковане. Ми отак от по неораному полю і ходили, бо вже пізно приїхали. Ми тільки в годину виїхали на коп, в годину дня. Поки там я ще всіх попідбирала, поки на заправку, поки приїхали, то отак от. Зараз вже п'ята година, вже там десь всі сходяться до машини, я тільки сіла привіт знімати. Дивіться далі, є там такі гарненькі знахідочки, одна прям мені в серце запала, прям ну вау-вау. Дивіться далі. Йду, думаю, напевно, якась кісточка, а можливо і кераміка. Підходжу, беру її так, піднімаю, а це дубця трипільської баби. Гляньте, цієї статуетки глиняної, тільки булочки від неї. Дивіться, яка вона гарна. Шкода, що не ціла, блін, ну так шкода. Це вже другу я знаходжу таку дубку, але не цілу. Ті в тої трошечки ноги були довші і верх обломаний, бачите? А ця ось така геть просто дубка і, на жаль, і верх обломаний, і ножки обломані. Але зараз походимо, пошукаємо, можливо, хоча б знайти, то я б вже там вдома її б сама і зібрала. Але так круто! Дуже рада я вже цій знахідці. Вже в мене сьогодні день вдався. Клас. Гляньте, такої в мене ще нема. Ось яке вістря тато знайшов. Каже, було глибоко, сигналу на 81 на другому деусі. Програма глибока, трошечки з зміненими налаштуваннями. Гляньте, яке гарне. Я його терти не буду, вже потім помиємо. І покажемо вам. Десь хрещений вже потіліпав, побіг, як завжди. Хто зна куди, подиви. Вже й не видно його. Ганяє туди-сюди. Казала йому тут ходіть. Побіг. А ну давай ще пікай. Нема? Зариваємо ямки, бачите, на полі, хоч ще воно не переорне, але ямки все одно зариваємо. Оп. Гляньте, який бронзовий грибочок бронзовий. Не впевнена, але мені здається, що це сережка. Хоча там якісь є узорчики, можливо, і не сережка, можливо, якась конинка була. Хто знає, підкажіть, будь ласка, бо таких от прям такої форми я ще не знаходила жодного разу. Були там кругленькі сережечки, але такі Гляньте ось яка. Такого я ще не знаходила. Буду вдячна за підказочку. Бронзова, дуже гарна річ. Ой, да що ж ти перевертаєшся так? Отака от. Забираємо. Бачите, лопата стоїть. Хрещений пішов і забувся за лопату. Яблуко собі їсть, лопату оставив. Гляньте, приходить мама, каже, дивись, що це таке я знайшла. А вона собі ходила по полю, ходила. Я їй загадала, щоб вона мені ходила, шукала другу частину трипільської цієї бабки. Приходить, каже, що це я знайшла? Кажу, де ти його знайшла? Десь тут, не пам'ятаю, де, десь тут ходила вниз, дивилася, знайшла і забрала. Крем'яна була сокира, гляньте. Ну це просто капець. Тепер буду ходити зараз шукати те місце, де вона знайшла цю сокиру. Щоб знайти другий шматочок, можливо, попадеться. Це от кінець була прив'язна така трипільська сокира. Попала щойно ось така копійчуга. 3 копійки 56-го року. Отака, бачите, і вирішила вже зняти, що накопали. Тато знайшов ось шматочок срібної обручки. Обручечка була, воно видно, що обручка загнута так. Але, на жаль, тільки шматочок. Так, ось таку ось якусь річ я знайшла. Вона посріблена, мідна, та написано якийсь малюнок її герб, я його помию на огляд. Лондон, щось там далі написано. Не знаю, що воно таке, бачите, воно посріблене було. Якась дивна штукенція. І знайшли три гудзика. Одного тато знайшов і два я, їх навіть сюди в хабарницю не клала, вони просто були в кишені. Ще вон треба землю повибирати з них. Оце такі у нас були знахідки на зараз. Ми ще ходимо. Так, ще що я знайшла? Ось від вуздечки водила. Так, це я показувала, десь в мене тут ще є від горщика. Це теж показувала. А ось такий камінь поломаний, розтиральний. Так, і десь була в мене ще кришка. Де я її діла? А, ось. Гляньте, бачите? Кришечка була така. Закривачечка. Отаке оце накопали. В хрещеного там теж копійчушки є. Ще там якась шмурдячка є, вже потім покажу, бо ми всі в різних кутках поля. Сіла, зняла вам тут привіт. І забула сказати, що збираємо ми зараз хлопцям на автомобіль. Посилання на банку для збору коштів буде в описі під відео. Хто має можливість, будь ласочка, по гривні, по 2, по 5, по 10, хто скільки має, хто скільки може задонатити, прошу вас задонатити. Кожен ранок я виставляю в Instagram і в Фейсбуці в розповідях цей збір.
Люди донатять, і я вам можу сказати, що от якраз отакі от по 10-15 гривень збори в основному і закривають. Є великі донати, звісно, але їх дуже мало, і основні донати це отакі от маленькі. І завдяки вам ми скоро вже й закриємо той збір. Хлопцям не можу сказати, куди саме збираємо, але повірте, буде звіт від хлопців, вже як придбаємо автомобіль. Звіт я теж виставлю в відео в якомусь і, звісно. Таке ось бронзове, напевно, кільце було, чи, можливо, це накосник був, напевно, так. Скоріше за все, бачите, він обломаний, але зігнутий. Ну, фокусуй. Бачите, який? Ну, такий от. Така бронзова штукенця. Там ще знайшла гудзика, сьогодні три гудзика знайшла. Десь його зараз покажу. Ой. А може і не покажу, бо не можу достати. Так. Кераміки тут назбирала, якої завгодно. Буду вдома мить, роздивлятися. Де цей гудзик? Такий ось, бачите? Тут дорога була по царизму, по Шуберта. Це на тій дорозі ці гудзики попадаються. Ой, куди його вкинула, треба ж хабарницю покласти. А це ось такий накосничок був обломаний, але гарний. Забираємо. Показую, що ми накопали. Ось вам ще покажу кераміку, яку я додому тяну. Гляньте ось. Трипільська була якась посудина, бо видно ось ця їхня червоною вохрою вони малювали. Я вдома помию, якщо буде гарно видно, я тоді вам покажу. Так, така ось якась була штукенція теж. Не знаю, що воно, вдома буду мити, покажу вам. Це ось ручечка така була або дно. Така товста. Теж вдома буду дивитись. І така. Це все вдома вже. Так, тут ось гляньте, прясло. Шкода, що не ціле, воно величезне просто було таке от. Так, це ось була теж якась посудина. Бачите, які узори. Вдома буду мити, дивитись. Шкода те, що не ціла. Ось така трипільська ця жіночка була, статуетка. Бачите? Ну, така от. На жаль, теж не ціла. Дуже-дуже їй шкода. Якби хоча б один раз знайти цілу. У мене це вже друга і теж не ціла. Така ось була сокира по трипіллю. Кінець, бачите, обламаний, прив'язна вона була. На жаль, іншого боку ми не знайшли.
Так, і по знахідкам ось показую хрещеного знахідки. Так, вістря це ось хрещений знайшов, оці ось 10 копійок хрещений знайшов, ці 10 копійок, ці 10 копійок 56-го, ці 50-го, це 20 копійок 61-го і 1 копійка 52-го. Це хрещеного знахідки. Це ось тато знайшов таке вістря, такий ось кусок срібла. Так, ось такий накосник я знайшла. Така ось ця штучка, я вам питала, що підказали, що це. Думаю, таки, що це, напевно, така сережка була бронзова. Така ось печатка, пломба, печатка. Пломба по царизму і 4 гудзики теж по царизму. Це я так і не помила, до речі. Не скажу вам, що воно таке. Вже вдома помию, прикладу фотографію, бо вже змерзла. Треба їхати вже додому. Такий це у нас сьогодні був коп. Завершили ми вже коп наш. Так ото ми находили, накопали, походили ми 4 години чи 5, чи скільки ми походили? 5.
Да, 5.
5 годин. Будемо їхати вже додому. Не забувайте донатити для нашої швидкої перемоги, ставте вподобайки, підписуйтесь на наші сторінки в описі під відео. Слава Україні і до зустрічі!
Слава Україні!